Ми любимо місто, у якому живемо. Бруківка львівських вулиць та міські мури можуть розповісти багато цікавого з історії Львова. Містяни мріяли, розчаровувалися, закохувалися, народжували, працювали та відпочивали. Тож ми вирішили розповісти вам про те найцікавіше, що відбувалося у місті Лева впродовж останніх десятиліть. Найбільшим дефіцитом у 70-х роках були джинси, бо мода на них стала повальною. На початках вони коштували до 100 рублів, але згодом ціна сягнула майже 200. Джинси перетворилися на символ епохи. Куплені за місячну зарплату вчителя, лікаря чи інженера, джинси перетворювалися на предмет буржуазної розкоші, а протерті та порвані на символ революційності та бунтарства. Це був протест проти казенно-совкового стилю життя. Молодь соромилася користуватися одягом радянського виробництва, але ж не у всіх були гроші на джинси. Тому доводилося часто звертатися до кравців. Шалений попит на джинси породив підпільний джинсовий бізнес. Купити якісні іноземні джинси можна було через знайомство або ж у спекулянтів, так тоді називали перекупщиків. Аби придбати омріяні джинси, до Львова приїздили з усього Союзу. Попит на цей дефіцитний товар породив і безліч шахраїв. Аферисти брали з жертви гроші, просили почекати біля брами, а самі через прохідні подвір'я зникали. Звичайно, що жертва боялася звертатися до міліції. Наприкінці 70-х років район Рясне був досить популярним, адже там діяла нелегальна барахолка. У неділю туди звідусіль з'їжджалися покупці. Це була така собі оаза прогниваючого капіталізму в країні процвітаючого соціалізму. Але львів'яни жартували, що це гниття дуже добре пахло. Там можна було придбати усе, чого не було у радянських магазинах. Продавався товар, про існування якого радянська людина навіть не здогадувалася. Утім, насамперед сюди приїздили, аби придбати модний одяг, зокрема і джинси. Щоправда, продавалися тут і підробки. Часто знаходилися невдахи, яким ці самопали успішно втюхували під маркою справжніх американських джинсів.
Влада намагалася не помічати барахолки. Міліція періодично здійснювала рейди, аби затримати спекулянтів. Але знищувати барахолку ніхто не планував, бо вона була потрібна усім. Проіснував у Рясне цей острів капіталізму до кінця 70-х, а згодом на зміну барахолці виникла скупка, яка діяла позаду оперного, де нині ринок Добробут. Бельгійський шкіряний плащ, пижикова шапка та фірмові джинси – так тоді виглядав справжній львівський піжон. У 70-х роках у Львові з'являються хіппі. Їх було небагато, але це було унікальне явище в умовах тодішньої тоталітарної системи. Будь-які прояви протесту навіть в одязі та зачісці автоматично вважалися виступом проти соціалістичного способу життя і тому усіляко переслідувалися владою. Хіппі впізнати було легко, усі вони носили довге волосся та старий зношений одяг з прикрасами-нашивками. Хіппі жили поза світом політики, тому їх було важко звинуватити в антирадянщині, але їх переслідували в адміністративному порядку.
Мы в штабе комсомольского рейда. Здесь, кроме хулиганов, задержаны и другие нарушители. Кто это, мужчина или женщина? Мужчина. Но какова прическа?
Хіппі виступали проти насильства і з принципових міркувань не відповідали на хамство. Тому часто ставали для міліції та народних дружинників об'єктом знущань та насмішок. Їх могли привселюдно принизити, підстригти волосся і навіть вдарити. Але хіппі через внутрішній кодекс честі не мали права застосовувати силу навіть для самозахисту. За невідповідність зовнішнього вигляду канонічному образу радянського трудівника та колгоспниці хіпарів забирали з вулиць у міліцейських машинах.
Ідемо. І з колегою такий був Володя Петров, волосся таке довге, майже до пояса, все таке, джинси всі облатані, гаптування в мене також. Підходять, так, ваші документи. Ну, та я кажу, та я з собою не ношу. А чого ви в такому виді? Я кажу, а що то де то по Конституції забороняється в такому? А що у вас за джинси? Я кажу, та, а що вони такі витерті? А що вони то? Ідемте з нами. І нас знов заводять на Мартовича. Це вже десь також десь був, може, 79-й рік, 80-й. Ближче до тої Олімпіади було. Вони там чистки робили, таких от людей затримували. Заводять в центральний райвідділ, накинулись також.
Пересічні міщани частенько схвалювали дії каральних органів, бо не могли вийти за свідомість колективного стада. Хіпі – це люди, які ніколи не користувалися пільгами або преференціями.
Пошук себе постійно змушував їх самовдосконалюватися. Одних це привело до підвалин духовності, які допомагали їм вижити серед суцільного глуму та гоніння. Інших, на жаль, спокусили штучні способи розширення свідомості, і вони перетворилися на наркоманів, які поступово втратили ідеали хіпізму. В історії львівських хіпі найяскравіші події припадають на 1975-77 роки, коли у саду монастиря кармелітів Босих, відомому як Святий Сад, сад церкви архистратига Михаїла, що біля облдержадміністрації, відбувалися грандіозні з'їзди сейшини, на які приїздили хіпі з усіх регіонів Радянської імперії. На цих сейшинах виступав з піснями львівський рок-гурт «Супер вуйки». Вуйки виникли у 75-му році саме у Святому саду. Її лідерами були гітарист та вокаліст Ілько Лемко, вокаліст та гітарист Святий, барабанщик Кацамоня, басист Казік і сопілкар Рожок. Вуйки вперто грали лише те, що їм подобається, улюблені речі західних рок-груп та власні композиції, жодної радянської пісні. Ці хлопці звучали не гірше від професійних львівських гуртів, хоча музикантами були слабшими.
Now you're messing with us. Now you're messing with us.
Вони виступали іноді на сільських весіллях, де співали народні та упівські пісні. Але робилося це все потайки. Вуйки не мали нічого спільного з радянською музикою, тому музикантів почали викликати на співбесіди чекісти. Там вони грали вар'ятів і їх відпускали. На жаль, не збереглося жодного тодішнього запису групи, адже музиканти навіть не могли мріяти, аби їх хтось пустив на запис до студії. Наприкінці 70-х років радянська промисловість нарешті спромоглася освоїти виробництво міні-спідниць і наповнила магазини одягом, який вже, на жаль, давно вийшов з моди. Його купували переважно вихідці з села або новоспечені міщани. Вони цінували синтетичні тканини за міцність і яскраві кольори, та, зокрема, за те, що не жмякався. Молодь часто замовляла одяг в ательє або купувала на барахолці у так званих фарцовщиків. Кмітливі цигани активно продавали джинси, часто самопали, а згодом і підроблену косметику. Містян можна було тоді по одягу відрізнити від мешканців села, які ще довгий час одягалися не по-міському. І вони часто носили одяг, який вже давно вийшов з моди, приміром куртки фірми «Пармелат» та светри «Феррарі» і «Джин Клуб». У середині 70-х усі львів'яни поголовно користувалися сонцезахисними окулярами-краплями.
А з магазину «Берізка» розпочалася мода на чоловіче взуття «Саламандра» і фінські куртки. Надзвичайно популярним стає вельвет, і штани та куртки з цього матеріалу почали витісняти джинсові. Натомість почали виходити з моди довге пальто і штани кльош. У 1975 році радянська промисловість нарешті налагодила виробництво дезодорантів. Спочатку це були олівці, а згодом аерозолі. Почали також продаватися освіжувачі повітря для приміщень.
Но когда они пахнут все вместе. Тогда лучше вдыхать аромат Тойлекса, нового дезодоранта, освежающего воздух.
Але знаходились, на жаль, львів'яни, які використовували їх як дезодоранти. 20 жовтня 1970 року відбувся перший в Радянському Союзі тираж «Спортлото». Найбільший виграш сягав 10 тисяч рублів за вгадані 6 цифр. Бажаючих на халяву отримати все і одразу було вдосталь. Так само і нині. Білети «Спортлото» почали дарувати жінкам навіть на 8 березня. У 1971 році у студентів з'являється третій трудовий семестр. Спудеї масово записуються у будзагони, де заробляють непогані гроші. Радянська пропаганда подавала це як молодіжний романтизм.
Я обращаюсь к своей любви, меня на подвиг благослови.
А 25 лютого 1972 року почав діяти указ про подолання паразитичного способу життя, тобто неробство. Але тоді у вжитку було слово тунеядство.
Граждане, алкоголики, хулиганы, тунеядцы, кто хочет сегодня поработать?
Тоді ж почали створюватися ЛТП – лікувально-трудові профілакторії для примусового лікування від алкоголізму. Людину фактично ув'язнювали до тюрми, але трудовий стаж не переривався. Такий собі аналог нинішніх реабілітаційних центрів для алко- та наркозалежних. Але це не допомагало. Алкоголік після звільнення знову брався за чарку.
Напрасно вы сомневаетесь, Иван Романович. Как слеза.
Змінюються і анекдоти. Якщо раніше їхніми героями були чукчі, то згодом молодь декларує садистські вірші. На кшталт. Маленький Вова нашел пулемет, больше в деревне никто не живет.